Всім привіт! Вітаю на каналі В'язуша! З вами Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн. Сьогодні стою перед вами в недов'язаному светрі, бо просто не можу більше терпіти. Дуже хочу познайомити вас з новинкою цього сезону в нашому магазині. Абсолютний хіт продажів цієї осені – довга еконорка. Розкажу вам сьогодні, що це за пряжа, що з неї можна в'язати, що ми вже встигли з неї зв'язати. Ну і розкрию найголовніший секрет, чому ця пряжа така популярна. Довга еконорка – це сто відсотків нейлон в метражі сімсот метрів на сто грам. Китайське виробництво від українського постачальника Avanti Yarn. А, можливо, ви раніше вже бачили щось на кшталт такої пряжі, але з меншим ворсом. Ця відрізняється саме тим, що тут біля трьох сантиметрів ворсу. Вона дуже пухнаста, я думаю, ви вже це помітили на моєму виробі. Ця пряжа має дуже багато плюсів. По-перше, вона просто неймовірна до тіла. Не хочеться знімати з себе більше ніколи. Дуже приємна, дуже м'якенька. По-друге, сто відсотків нейлон, це значить, вона підійде всім тим, кому не підходять натуральні склади, алергікам. А можна брати і використовувати. Ну а по-третє, вона дуже багатофункціональна. Її можна в'язати як в одну ниточку, так в два складення, в три, в чотири. Можна е, вив'язувати повністю виріб, можна робити якісь елементи. Я навіть бачила вироби, де інтарсію використовували шматками по виробу. Ось таку волохату пряжу, дуже круто виглядає. Ну а ще до неї можна додавати будь-які інші варіанти пряжі. На цьому я трошечки пізніше обов'язково детальніше зупинюсь. Стосовно виробів, в яких можна використовувати цю пряжу, мені здається, немає взагалі жодних обмежень. Абсолютно все. Светрики, кофтинки, кардигани, довгі, короткі, шапки, панами, костюми зі спідницями. Дуже красиво виглядає. Зараз, до речі, дуже багато українських майстринь спеціально випускають новенькі майстер-класи під ось таку трендову фактуру. І я для вас лишу декілька посилань в описі до цього відео. Переходьте, дивіться і в'яжіть класні речі. А тепер переходимо до найцікавішого. Будемо споглядати зразки цієї пряжі. Я завжди в'яжу дуже багато зразків, щоб максимально розкрити потенціал пряжі, і, як бачите, тут не виключення. Ось цей зразочок я зв'язала найпершим. Це всього-навсього в одну ниточку норки на спицях три з половиною. Він ось такий трошечки прозорий, абсолютно легенький, дуже гарно розкрилася ниточка, весь пух повиходив на лице. Я трошечки прочесала його розчіскою, щоб саме на лице вийшли всі ворсинки. При такому варіанті використання на светрик вам знадобиться всього два-три моточки, дуже економічно. Також цю пряжу можна складати в багато складень, наприклад, ось зразок в мене в чотири ниточки. Подивіться, який він прикольний. Теж дуже класно розпушився, теж прочесала трошечки розчіскою, можна використовувати для плечових виробів, для кардиганів в два, в три, в чотири складення. При такому варіанті на светрик потрібно буде від чотирьох-п'яти моточків. Ну і для тих, хто в'яже на машині, ця пряжа теж буде дуже підходяща. Ось варіант на машині, подивіться, яка лиса виворітка і яке волохате лице. При в'язанні на машині виходить ось таке полотно, воно не ворсисте, бо всі ворсинки ховаються в щільності в'язання.
В щільне полотно, і треба його прочісувати просто в мокрому вигляді, прочесати розчіскою, щоб отримати ось такий вигляд при в'язанні на машині. А тепер найцікавіше те, на чому я обіцяла зупинитися детальніше. Варіанти поєднання цієї пряжі з іншими складами нитки. Мені здається, це дуже класна історія, коли ви хочете зробити склад свого виробу трошки більш натуральним. Бо все ж таки сто відсотків нейлон – це синтетика, і плюс до того нейлон він має таку фактуру, він, скажімо так, дуже пластичний. Коли треба стабілізувати полотно, щоб воно тримало форму, щоб воно не розтягувалось, просто додайте туди будь-яку натуральну ниточку. Наприклад, ось в цьому виробі я використовую бобінний сто відсотків меринос. Тут я використовую три нитки еконорки і чотири ниточки тоненького мериносу метражем тисяча п'ятсот метрів на сто грам. Спиці номер вісім і полотно виходить шикарнюче, абсолютно непрозоре, абсолютно тепле, бо натуральна ниточка, як не дивно, вона дуже покращує показники по теплоті. Взагалі ця пряжа досить тепла, бо зберігається теплота ось в цих ворсинках, а з мериносом взагалі круть і на зиму буде дуже і дуже класно у плечових виробах. Цей светрик я в'яжу в рамках тестування нового майстер-класу української майстрині Олени Рябчун. Я лишу вам посилання на її профіль, зовсім скоро буде вихід ем ка, зможете в неї його придбати і теж зв'язати ось такий светрик. І, до речі, спідниця, майстер-клас на спідницю з такої пряжі теж є вже в неї в продажі. Можете зв'язати собі костюм. Підсумовуючи, ще раз наголошу на тому, що ця пряжа дуже багатофункціональна. Її можна використовувати як мононитку, тобто в'язати повноцінний виріб тільки з неї, так і використовувати в різноманітних колабораціях для отримання найкращих результатів. А відповідь на питання, чому ця пряжа така популярна, криється всього-навсього в одному слові. І це слово ефектність. Я думаю, і відео ви це додивилися до кінця тільки тому, що помітили на мені ось такий класний волохатий светр, правда? В цьому сезоні багато дизайнерів використовувало волохаті фактури в своїх колекціях, і виробники пряжі підтягнулися під модні тренди і порадували нас новинками. Лана Гроса випустила лінійку Баста, новинка цього року, також в Газал вийшов артикул Тедді. Ну а ми пропонуємо вам довгу еконорку китайського виробництва від українського постачальника Avanti Yarn. Придбати цю пряжу можна на сайті norka yarn крапка com крапка ua, лишу вам посилання в описі під цим відео, переходьте, обирайте. І наостанок скажу вам про те, що ця пряжа ще й дуже бюджетна. Всього сто двадцять сім гривень за сто грамовий моток. На плечовий виріб потрібно від трьох моточків, дуже бюджетний аналог популярних трендових артикулів, таких як Баста і Теді. Обов'язково треба пробувати. А доєднавши сюди будь-які натуральні склади, ви отримаєте просто фантастичний результат. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте про лайк і підписатися на канал В'язуша. А також запрошую вас приєднатися до нас в Інстаграм. Там дуже весело і багато корисної інформації. Всім гарного дня!